Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредит Банк.
З нами на зв'язку генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун. Пане Вікторе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, давайте почнемо з покарання тих, хто завдавав ударів по Сумах. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов написав, що наша спільна справа зробити так, щоб жоден воєнний злочинець від тих, хто надавав накази, до тих, хто запускав ракети, не уникнув відплати. Власне, буквально на наступний день був уражений пункт постійної дислокації 448-ї ракетної бригади на території Курської області. І тут цікава історія, що от Буданов про це написав абсолютно публічно, і на наступний день по ППД цієї бригади таки прилетіло щось, і там були навіть, ну, точно були вбиті і поранені, точно була якась навіть детонація. Що ви бачите за цією ситуацією і чому росіяни вирішили, що ну, сказав Буданов і сказав?
Ну, я не знаю, <laughs> там я читав їхні пости, вони писали, що ми, як завжди, ігноруємо ті чи інші речі, які там і так всім відомі, для чого це робиться. Тобто я так підозрюю, що просто нехлюйство таке, як є таке слово, вони просто проігнорували небезпеку. Але я все ж таки вважав би, що покарання має бути не колективним, а саме персональним. Тобто треба визначати тих керівників, особливо в першу чергу, які давали команду на цей обстріл. І от саме ці керівники, вони мають попадати під якісь незвичні речі, там, не знаю, там буде це самокат, чи буде цегла з даху, це вже визначатися не мені. Але то, що треба персонально кожному злочинцю військовому вказати на його місце, це однозначно.
Добре, ну, власне, були ж дописи від людей, які трошки в цьому розбираються, що, наприклад, командири цих дивізіонів – це не супервисокі якісь шишки, і приставити до кожного з них індивідуальну охорону у росіян просто не вистачить ресурсу. А наскільки отакі речі, коли про них публічно було сказано, наскільки це може впливати на, умовно кажучи, морально-психологічний стан цих військових злочинців? Це справді може довести їх до того, що вони, ну, або будуть пробувати не виконувати подібні накази, або будуть ходити і жахатися власної тіні?
Ну, я не знаю, як на рахунок ракетчиків, а то, що ситуація неоднозначна серед льотчиків, це факт. Тому що була інформація про те, що морально-психологічний стан деяких льотних колективах досить такий понурий. Ну, там зовсім інша ситуація в якому плані. Як правило, військові льотчики, особливо ті, що молоді і мали можливість свого часу звільнятися, вони свою перспективу бачили не в військовій службі, а в цивільній авіації. Особливо в них там мрія була перейти на якусь західну компанію, там, або навіть, ну, немає значення, чи західну компанію, чи компанію авіаційну десь там в Еміратах, в Туреччині. Там досить активно брали російських льотчиків військових колишніх, вони їх перевчали, і це давало можливість їм робити свою кар'єру, досить активно заробляти великі гроші і не думати про майбутнє. А коли вони потрапляють офіційно в якісь шорт-листи, коли по ним іде кримінальне провадження, коли їх оголошують міжнародний розшук, ну, яка може бути перспектива роботи на міжнародних авіалініях? Тому психологічний стан їх був досить такий, ну, пригнічений. Це стосувалося в першу чергу представників дальньої авіації, представників авіації вантажної, тобто ті, що справді могли перейти. Що стосується інших категорій, ну, це чисто морально-психологічно, особливо коли були факти, там, наприклад, незрозумілих аварій там, чи якісь там нещасних випадків. Це завжди, навіть якщо до цього ніякого відношення служба Божа наша або інші спецслужби України не мають, то все одно там починаються якісь надзвичайні якісь там чутки, перемовини. Тому психологічний стан військових Росії – це досить така <laughs> суттєва річ, і я думаю, що треба продовжувати роботу в тому ж самому плані, публічно виносити це їхнє сміття на обзор громадськості, в першу чергу світової.
Добре, давайте тепер про ще одну історію, пов'язану зі службою Божою, як ви її назвали, Службою безпеки України. Так от, СБУ затримала подвійного агента Російської Федерації, який отримав завдання ліквідувати командирів Збройних сил на Яворівському полігоні. Значить, сам він виявився інструктором Яворівського полігону. Його завдання від Головного розвідувального управління Міноборони Росії полягало у підготовці терактів проти командирів Збройних сил України, які проходили, значить, там бойову підготовку в місцевому навчальному центрі. Вибуховий пристрій приховано закласти в штабі або в навчальному центрі або в навчальному корпусі. І що нам треба розуміти про отакі викриття і що тут означає слово «подвійний агент»?
Ну, дивіться, я би не сказав, що подвійний агент, тому що це трохи некоректне така формулювання. Подвійний агент – це коли він працює на ту і на ту сторону, знаєте. А тут все ж таки агент, який працює на одну сторону, на ворога, але він чи підпорядкований був, чи просто подвійно використовувався двома спецслужбами, і військовою розвідкою, і ФСБ. Просто в них є різні завдання, да, якщо військова розвідка, то зрозуміло, там їх цікавить більше якась, напевно, робота по інформації, хто там прибуває, які там завдання, хто проходить навчання, хто інструктори, які використовуються методики для навчань. Оце це їхня специфіка. То ФСБ, скоріше всього, що якраз і стояла за можливістю диверсійних актів, тому що їх військова тематика менше цікава, їх більше цікаве щось таке широкомасштабне і щось знищення або ще якась. Я думаю, що, власне, оця роздвоєність і погубила цього агента, тому що йому давали завдання, які, ну, просто нереально виконати одній людині, там хіба що група, яка якщо б працювала. Він намагався і то, і то зробити, ну і скоріше всього, що просто проколовся в якийсь момент. В основному така агентура проколюється на своїй поведінці і на каналах зв'язку. Тобто, якщо контролювати виходи в тому чи іншому напрямку, то можна, в принципі, застосовуючи певну методику, вирахувати особу, яка працює на ворога. Ну да, це критична точка, дякуючи нашим, я так розумію, військовим контррозвідникам зі Служби безпеки, вони вирахували цього крота, і слава Богу, що він не спромігся зробити то, на що його скеровували.
Добре, ну і власне зараз трошечки менше стало повідомлень про вербовку, власне, через Телеграм української молоді і навіть підлітків. Буквально там останніми місяцями таких викриттів було доволі багато, і причому, ну там дуже часто російські спецслужби, вони своїх агентів використовували одноразово, ну тобто знищували прямо в тому місці, де ця людина, де цей агент мав би просто залишити, наприклад, вибухівку. Це спрацювала отака активна робота Служби безпеки України, можливо, спрацювала масова інформація, що стали доводити, що, шановні, в Телеграмі швидкі заробітки, ну ви ж будете самі камікадзе і вас же самих знищать. Як ви оцінюєте? Чи це просто зараз вони, ну, російські оці вербувальники, можливо, просто затихли? Як ви це бачите?
Ну, я думаю, що це комплекс, тому що, по-перше, це був значний розголос у всіх засобах масової інформації. По-друге, підключилася власне та аудиторія, до якої мало то все бути донесено, підключилася школа, батьки, там, не знаю, якісь навчальні заклади. Активно працювала, я знаю, що і Міністерство освіти в взаємодії з нашими правоохоронними органами. Національна поліція, особливо те, що стосувалося асоціальних елементів, вони активно працювали в тому середовищі. І основне, оце сарафанне радіо на рахунок того, що просто кидають з грошима, що насправді ніяких грошей ніхто не отримує, а виконувати щось там треба. А виконувати не просто, а ще й зі смертельною небезпекою. А якщо і зробити, то можна потрапити за грати, причому на дуже тривалий термін. Все це в комплексі і дало той результат. Я думаю, що ця хвиля просто схлинула, <clears throat> і зараз російські спецслужби просто намагаються з'ясувати, як вийти на якийсь інший напрямок, можливо, інші якісь методики. Ну, це така система, яка працює постійно і вона змінюється. На жаль, <clears throat> сказати, що це явище повністю викорінено, ну, неможливо. Ви знаєте статистику. Цього року вже є інформація про десь близько 80 машин, які були знищені. Так що така от <clears throat> неприємна ситуація. Да, вона менша, ніж минулого року, але все одно вона є.
Ну, тобто повністю це подолати неможливо, але в принципі тут ми маємо фіксувати, що різні абсолютно служби, які мали до цього причетність, хоч щось зробили, якось спрацювали, кожен в своїй сфері. Ну, тепер, правда, російські вербувальники будуть шукати інших методів, інших тактик чи інших способів для того, щоб впливати на ситуацію тут. Ну і далі, після удару по Сумах, да, була заява від Федора Веніславського, це про те, що удар армії РФ по центру Сум будуть розглядати на Комітеті Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Серед іншого, чи відбувалось напередодні зібрання українських військових для нагородження. В принципі, оцю тезу про те, що росіяни нібито били по військових, да, але тоді другий удар саме по центру і в місце масового скупчення людей, ну, явно ж це був вже просто терористичний акт. Що дадуть такі розслідування? Чи потрібні вони? Як ви взагалі на це дивитесь?
Ну, на жаль, все ж таки є ефект виконавця, і ми бачимо навіть по тому, що змінено керівника військово-цивільної адміністрації в Сумській області, це підтверджує той факт, можливо, причетності керівництва області до проведення таких от масових скупчень військових для нагородження. Хочу сказати, що ще попередній головнокомандуючий заборонив такі речі, і якщо вони і проводяться, то бачите, тільки з команди не військових, а цивільних. Можливо, це було скупчення не військ, ну, нагородження не військових, там, наприклад, а там, не знаю, правоохоронних органів, сил безпеки, можливо, рятувальників. Тобто, але це не виключає того, що ворог дізнався про скупчення людей в одностріях і таким чином спробував завдати удару. І я так само вважаю, що це була спроба потрапити по цьому скупченню людей. Неважливо, хто це був. Але <clears throat> треба розуміти, що людина, яка передавала інформацію, можливо, передавала інформацію в Росію, вона не знала, що там є досить потужний підземний комплекс, в якому і проводили ці всі заходи. Тобто там треба було використовувати якісь спеціальні ракети або авіаційні бомби такі, щоб руйнувати підземну інфраструктуру. А натомість потрапив під удар <clears throat> сам цей конгрес хол, який знаходився до поверхні, і в якому, як наскільки я зрозумів, десь в 11 годині мав бути якесь дитяче свято там чи вистава. Тобто це трагедія, добре, що уникнули. А все решта це зрозумілий для мене фактично терористичний метод, коли йде одна ракета, а після неї йде друга. Як правило, друга – це касетна, для того, щоб зачепити тих, хто приймає участь в рятувальній операції. Це відверто терористична методика, яка використовується Російською Федерацією вже не перший раз.
Окей, ну і ще одна історія, про неї пише видання «Жечпосполіта». В умовах масових диверсійних дій російських служб на європейській території Польща і Чехія лобіюють введення заборони на поїздки російських дипломатів у межах Шенгенської зони. Це значно ускладнило би проведення диверсій, адже часто саме вони здійснюють контррозвідувальне прикриття. Пишуть, так формулює це видання, заборона на пересування дипломатів російських. Що це може дати, наскільки взагалі такі методи застосовуються, ну і, власне, чому би, якщо цьому делегату, пробачте, цьому дипломатові не можна їздити, то інший не поїде туди, куди треба.
Ну, як правило, для того, щоб забезпечити контррозвідувальне прикриття, тобто контрперевірку, контрспостереження, якісь там заходи, то справді використовувалися дипломати, як правило, дипломати, які не працювали в тій чи іншій країні. Наприклад, якщо акція мала б здійснитися в Литві, то могли приїхати там з Польщі. Якщо в Польщі, то могли з Німеччини приїхати. І оця можливість пересування безпроблемне пересування по всій Європі, вона справді надає перевагу дипломатам, тому що вони, маючи дипломатичний імунітет, навіть потрапляючи в якусь неприємну ситуацію, просто можуть бути вислані з країни, не більше. А здійснювати саму акцію, як правило, залучаються громадяни не Росії, а або третіх країн, або найняті якісь місцеві, які так само можуть працювати в темну і не розуміючи, що насправді відбувається. Тому, якщо справді перешкодити оцьому вільному пересуванню з дипломатичними паспортами між країнами, тобто ти отримав дипломатичний імунітет, от він діє тільки на території там Чехії або Словаччини, і не більше. І пересування тебе в іншу країну або взагалі заборонено, або ти втрачаєш дипломатичний імунітет. Це дозволило б контролювати переміщення тих чи інших осіб по країні, по Європі і приблизно хоча б уявляти, де можливо, якщо вони виявили бажання кудись там виїхати, де можливо в майбутньому або десь безпосередньо в найближчий час може здійснитися якась акція. Не обов'язково це має бути диверсійна акція, можливо, це акція просто, там, не знаю, там, збурення якесь там, підготовка якогось там мітингу, протестів якихось там або якихось провокаційних дій, пов'язаних з війною в Україні. Тому це досить суттєва річ і активно просувається вже не перший рік, до речі, саме Чехією і Польщею, тому що саме вони потерпають в першу чергу від оцієї активності розвідувальної, контррозвідувальної Російської Федерації.
Ну так, особливо в Чехії були активні росіяни, ну і не будемо забувати їхню активність у Австрії, звідки далі вони роз'їжджалися, що називається, ну їздили по всіх країнах Європейського Союзу, і багато я чув висловлювань про те, що там у Австрії і в Чехії якраз російські шпигуни почувають себе найбільш вільно. Зараз ця ситуація, ну, має ознаки того, що не так вільно російським шпигунам в Європі.
Ну, не так вільно, тому що їх просто стало набагато менше. Я завжди приводив приклад, коли називав там посольство Росії в Чехії складало близько 200 чоловік. Ну, ви уявляєте собі Чехію, і коли чехи поставили питання, каже, що ви робите тут всі на нашій території, і поясніть, то там почали розказувати про якихось технічних співробітників, які не зрозуміло, яка функція в них в посольстві. Насправді це в переважній більшості співробітники спецслужб, причому <laughs> різних спецслужб, там і технічних, і бойових. Там резидентура досить активна, а антенний парк там був просто шалений. І Чехія просто свого часу прийняла рішення, що давайте так, от нас там є, там, не знаю, там, умовно кажучи, 30 чоловік в Москві. От нехай у вас тут буде 30 чоловік. Я думаю, що вам вистачить. Це була така, ну, істерика в Росії, тому що, ну, справді це підривало повністю все, що вони робили останні десятиріччя, навіть, я думаю, ще більше ще з часів Радянського Союзу, тому що Чехія розташована якраз в такому місті, де є можливість висунутися і в Австрію, і в Німеччину, і в Італію недалеко. Тобто це така була ключова країна, але да, ситуація змінюється. Наскільки змінюється в Австрії, важко сказати. Там ситуація набагато гірша, не тому що Австрія, як традиційно, лояльно ставиться до таких дій, а в першу чергу тому, що в них <clears throat> дуже величезні проблеми були, в тому числі з агентурним проникненням російських спецслужб до їхніх спецслужб. Як вони зараз вирішили цю проблему, там фактично треба було міняти всіх співробітників і контррозвідки, і розвідки. Це я поки що не знаю тої інформації.
Добре, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун. Шановні, ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.